Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні сьоме січня. Так, я повертаюсь з нічної церквяної служби. Всіх вітаю з цим чудовим святом і бажаю всього самого-самого найкращого. Хочу вам показати вулицю Капали Йол, якою я кожен день ходжу, в якої кожен день дуже багато людей, але не вночі. Вночі вона тихенька, така спокійненька, гарненька. Бачите, там щось вони готують їсти, тобто можна перекусити, якщо хтось е, голодний. І все світиться. Отака абсолютно спокійна, тихенька вулиця Капали Йол вночі. Все світиться. Уявляєте, все світиться, вже ніч. А вони не вимикають, щоб людям було видно, куди йти. Звичайно, я не кажу вам зараз іти гуляти вночі по Анталії. Ну, але якщо ви йдете з церкви додому, ну, бачите, я показую. Хтось спить, а хтось змінює плакати. Kolay gelsin. Дивіться, всі у рядочок. Вдень такого не побачиш. Уявляєте, перший раз побачила, що тут соки по дев'ять лір. Тому що тут все заставлено, абсолютно нічого не видно. Коли ти йдеш, завжди повно людей, навіть не звертаєш увагу, яка там ціна, що там. Так, ну тут зачинені кіоски. Марк Анталія. Теж зачинено. Мадо. Звичайно, є охоронці всередині, це ясне діло. Ага, а дерево відключають. Так Марк Анталію, Юля, відключають. Ти подивися, я навіть відразу не зрозуміла. Так, на Капали Йол все горить. А Марк Анталію, тому що Марк Анталія це все-таки приватний магазин. Навіщо йому витрачати електроенергію? Це ж такі гроші. Звичайно, вони вимикають. Не знаю, чи я вам розповідала. Марк Анталію будували дуже довго. Напевно, років десять. Ми завжди приїжджали у центр, тому що ось тут є така розвилочка, де зупиняються всі автобуси, де б вони працювали. Ну, такі для робочих, які розвозять додому, тому що, ну, за свій рахунок їздити в готелі, це зарплати не, хва-, не вистачить. Ось, і всі тут виходили, і завжди дивилися на цю дірку і казали, буде торгівельний центр. І так років десять. Нарешті його побудували. І... Тому що тут був зсув, архітектор розповідав, тут підводні води і не давало можливості поставити будівлю, щоб вона стояла довго і міцно. Потім вони щось все-таки придумали. Ось і побудували. Оце Юля так і ходить. І що вам скажу? В Марк Анталії алкоголь не продається в Мігросі. Ніде не продається. Господар, він віруюча людина, і він вважає, що це не потрібно. Так. І все рівно магазини погодились там брати оренду, знімати. Ось отак у нас люди сплять на вулиці. Дуже рідко я це бачу, але є присутні. Тут всі банкомати, дуже зручно.
Що хтось вночі гроші знімає. І там, бачите, тобто є, трішки людей є, але все рівно дуже мало. Хто це, мама, промінчик сонечка такий сів, якраз на сонечко? Хто це? Що це за гарна дитиночка там? Сина. Да, він помазаний трішки йодом, тому що в нього грибочок. Грибочок, так мама гарно сказала. Да, капетусечка. Ось прихворів, бачите, над очками. Рижуля маленька. Юдуля. Це вже не, не рижуля, а юдуля. Сіна. Все. Будемо лікуватися. У мамина красотуля така маленька. Рижик. Рижик, покажись. Покажись. Який ти модний. Ти мене індієць. Ти мамин індієць маленький. У мене маленький індієць. Ой, ой, хто такий у мами красивий? Хто такий? Ой. Хто там? Хто там? Пижик.
Перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А за ці колядки дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Єсть тая правда, звідки Явилась, де ж вона ними на світі є? Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе. Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе. І в кому знайдуть місце до себе, там запанує радість свята, там дарують місце на небі, та й помагають нести Христа. Там дарують місце на небі, та й помагають нести Христа.
Всім привіт! Знаєте, зараз іду біля п'ятого нотаріуса. І подивіться, скільки людей. Я підходжу до одного чоловіка, кажу, слухайте, скажіть мені, будь ласка, що сталося? Чому стільки людей? А в нотаріуса він каже, тому що він сьогодні черговий. Сьогодні субота, ніякий нотаріус більше не працює. Я не знала, я думала, що вони лише по неділям вихідні. А виходить субота-неділя, і він один черговий. Тому стільки людей. Це, це просто. Я вам скажу, коли чергова аптека, то та там теж завжди багато людей. Я, ну, знаєте, це ж завжди, коли всі аптеки зачинені і вам щось потрібно. А мені зуб розболівся, антибіотики треба було. Мене такої наглості не бачила. Тобто мама каже, не розкривати двері. А ти мало що їх розкриваєш, то ще і животом доверху, да, сина? Типа загар разом з роботою разом. Ми так довго будемо завісли? Ася, ти завіс в позі, так? Угу, хвостик тільки працює, я поняла, я зрозуміла. Думаєш, як то краще робити підкоп? Ти вже відкрив двері, закрив і знову їх підкопуєш. Аслан. А чи ти хочеш закрити моє сонечко? Вибач, будь ласка. Мама ж не зрозуміла, ти просто хочеш закрити їх, да? Верх ногами. А за що в тебе там? Що? Ти не придумав, що робити, сина? Не придумав, да? Ну, бо що робити? Нема чим зайнятися. Тако просто ляжу, хвостом повиляю, все. Ну і, і двері буду закривати постійно. Які і так були закриті, да? Ні? Все-таки будеш відкривати їх? Ні, закривати все. Такий мамин хлопчик гарний. Хто такий мамин гарний? Рижуля маленька, захворіла та рижуля. Да, сина? Захворіла та рижуля маленька. Ой, позіхай. Головне, кажу, сина, картоплю не треба брати. Втік, побіг за другою картоплею. Ася, ну ти вже дві взяв. Нащо? Ти можеш мені пояснити? Ти третю туди засунув? Молодець.
Що ти будеш там чекати? Що ти там будеш висиджувати? Ти курочка в мене? Ти будеш висиджувати картоплю? Аслана батьківна. Тігр. Спитала, що тебе Аслан звати? Тебе звати Аслан, бо ти в мене лев, да? Лев, покажи. Засунув туди картоплю, признавайся. Ася, засунув картоплю? Не чую. Ну, давай, подивлюся, дай мама подивиться. Йоперний театр. А, картоплю, мама, там же весь кілограм твій. Ну, ви думали, де картоплю треба зберігати? Ось де, ось, будь ласка. А я не бачу, мене часу нема. Ну, десь картопля уходить. От вони куди уходить. Ася, що це за задумка? Скажи мені, будь ласка. І це туди має піти, да? О, Боже, Боже, як ми... Все, заховав картоплю, мама не бачить. Не видно мамі картоплю, що ти заховав, да? Аслана. Ти ж її не їсиш. Тобі нащо її туди пакувати, поясни мені. М? Аслан. Не чую відповідь на запитання. Ася. Давай не будемо робити вигляд, що ти зайнятий. Куда ти пішов? Ну, добре, що хоч там нема картоплі. Куда ти ще засунув картоплю? Признавайся. Стидотя. Признавайся, кажу. Ася, туди ще засунув? Всім привіт! Вітаємо вас з Різдвом Христовим і бажаємо мира в душі, любові, благодаті, звичайно, перемогу Україні. І пам'ятати, що ми завжди маємо дякувати за все Богові, завжди, і жити по Його законам. І тоді буде життя легше. Він нам допомагає, Він нас любить, і Він нам дає не по заслугам, Він нам дає для спасіння нашої душі і набагато краще, ніж ми того заслуговуємо. Тому давайте завжди йому дякувати, а не просто святкувати Різдво Христове як чергова причина для того, щоб поїсти чи зібратися. Ні, давайте пам'ятати про Бога завжди і знаходити час читати Біблію. І, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні і дякую всім нашим героям, волонтерам і всім країнам, які нам допомагають. З Різдвом Христовим вас вітаємо!